Перший нок.
Красава.
Другий 0 хп.
Я зараз піду соло залутаю ще.
Єма!
О.
Чувак.
Вітання, роботяги, на зв'язку, як завжди, chefboy. Новий сезон приніс з собою трохи змін та оновлень, все як завжди. Найголовніше з яких цього разу був новий режим, а як би назвали вже це гравці, нова восьма карта. Трохи оглянув її без відео і вирішив зняти щось, поділитися з вами що до чого, як куди. Не хочу вас затримати, тому ось три переможці з попереднього відео. Хочеш бути як вони? Все просто. Став лайк на відео, підписуйся на канал, ну і про коментар, де залишаєш своє ігрове ID, звісно, не забудь. Всім бажаю удачі, а ми переходимо до відео. Стоп, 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 стоп. Ти досі не підписаний на мій телеграм-канал, ти багато втрачаєш. Найсвіжіші новини по каналу, відео, стріми та всі публікації, ну звісно, розіграші, юцешки, прокачки, все там. Тому не пропускай та підписуйся. Ну а тепер і до відео.
Так, давай.
Watch out!
Що, знизу є команда, давай цих закриємо.
Я такий щось. Да.
І потім куди? Наліво, тоді на цей самий. А, звідси, до речі, я навіть не знаю. Ну, можна до мосту йти, здається, навіть вигідніше буде, бо ти заходиш в центр радки. Зараз нові можливості з'явилися.
Головне, щоб ці тіпи не втікли від нас.
Ну, зараз глянемо.
Нарад.
Головне, щоб якийсь бот на нас не забатився і не спалив нас.
Ну що.
Ну, трошки плану не.
Да, тіпи біжать.
Watch out!
На нас чи не на нас?
Я метку, там вони бігли по горці. Двойку бачив мінімум на моїй метці.
Давай побачу. На нас, так?
Да-да-да.
Бачу, бачу, бачу.
Watch out!
Сидять, сидять на горці.
Десь там будь. Може, їх на себе забачу, чуєш?
Там тройка мінімум, один вже на тебе побіг.
А де він? А, бачу, бачу.
Marked a location.
Перебігає до тебе. Двойка, другий побіг.
Да, на мене двойка біжить.
Угу. Я тебе знизу підкаверю, якщо що.
Угу.
Перший.
Хорош. Доб'ю його.
Обережно не пікай дуже. Там другий тип його є.
Не, не добив.
О, ідеальні граніки. Туди й кидай, туди й кидай. Nice. Одне хп у типа.
Ого, прилетіло.
Закидуй далі.
Зараз хиляюсь.
Не нокнуть, головне.
Мені сам. Та й тут вони. У мене голова мінус.
Я зараз до тебе піднімлюсь.
У мене один контр.
Туди ідеальні граніки летіли, бро. Я зараз вище піднімлюсь, якось закручу їх, постараюсь.
Угу. А мене під низом не закрутять.
Я не знаю, чи тут є. Ні, бо вони не бачили, як я перебігав, то вони не, ну, не будуть, думаю, тебе.
Один ще підбіг.
Бачу. Я їх всіх бачу зараз, як на ладонці.
Да, бачу. Диви, просто троє мене пікають.
Угу. І якось зробити в ідеалі.
Машина. Я під низом.
Ласт.
Там фулка, бро. Я прокоцую сильно.
Все, мінус.
А, тройка? Геніально.
Там фулпак.
А фулка? Ти двойку забрав?
Да.
Хорош.
Ні, ти тройку забрав. У мене один.
А я навіть не знав. Непогано.
Ой, ну подивись на це, ну просто подивись.
Біжу, біжу дивитися. Ага, давай. Щось гарне, надіюсь, що ні.
Ну прям сок, ну прям сок.
Прям сок-сок. А, Толя, ти.
Ну, авік, чуєш?
Бери собі.
Ну хоча б так авік, що тема. Ну ладно.
Так, все погнав. Ну добре, нормально.
Ти всі розриви знов забрав?
Так, тобі знову скинути?
Желательно.
Скинув 200 штучок тобі. Так, ну мій.
У мене шлема в 1000. Ой, не 100, сотка, сотка.
А, єма вони тобі по голові наваляли. А, це з авіка, напевно, прилетіло, так?
Угу.
Не зрозумів. Давай тоді на міст, я думаю. Я думаю, тепер більшість файтів буде на головному тому вході, типу центральному новому. Бачу, типа.
Біжить за нами.
Перший є. Толь, чели на радці прям. Дивись на мене дивиться. Там біля радки.
Не бачу.
За мішками.
Поняв.
Кинув йому щось, він не горить.
Бачу, бачу. Голову дав.
Ти забрав його?
Ні, голову дав. У нього ноль. Пушу.
Забрав.
Все. Ну, гавік говно.
Так, але вони з кимось файтились, дуже-дуже обережно. О, гарненький світиться такий колір. Та я люблю такий.
Шляпа є?
Ні, шляпа немає, бро.
Шляпа.
Я тільки не знаю, нам через боса, напевно, в ідеалі. Але якось бере трохи нижче. Бо там можуть десь через дорогу сидіти, а я не хочу так тупо помирати. Я занадто молодий для таких приколів. О, в нього фулова броня.
Навік говно, він щось не.
Я собі оновив броню до фулової. Взагалі ідеально.
Тіпи?
А, тип в мене якийсь дикий.
Watch out!
Дивись, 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 клоун.
Да.
Що це було?
Шина. Ще десь такий сидить стопудово.
Та він. Цікавий персонаж. А в тебе все добре? Алло? Ну, з ним явно не все добре, я тобі можу це, ну, 100% сказати. <laughs> Це бос, чи ні?
Що він зробив? Ще є.
Watch out!
Ні, ні.
Marked a location.
Ще один. Ще один тут.
Watch out!
Де твій? Погнали, пушим. У мене в упорі.
Все.
Оп. Гарно.
Гроза є. Вишка.
Вони якісь взагалі ненормальні були, чого ж?
Надо? Есть.
Ти грозу забрав?
Знов шляп нема?
Ні, немає.
Ні, ні, ні.
Я грозу візьму на другий слот, якщо тобі не потрібно.
У мене авік вже.
Погнали, тоді можна, думаю, вже зараз на міст іти. У нас є декілька хвилин ще на радку.
Считай, ми три пачки забрали.
Виходить три. Пачка, двойка, і це що було троє. А куди я погнав взагалі, я не знаю. Не біжи за мною, бо я сам не знаю, куди я побіг. Так, ну з файтами непогано, в принципі, зараз б якоїсь радочка нам в ідеалі. Єма, тут якийсь тип, незалутаний, full радка, бро. А, добре, по мені вальнули.
Собака, ні?
Ні-ні, по мені авік вальнув спереду. Де там?
Отут нокну.
Marked a location.
Лутай, я прикрию.
Та хочу.
Що там залутав я?
Ще лутаю, зараз енергетики скидаю. Full open став собі лутатись. Ще щось треба скидувати.
Ще.
Хаєшки скидаю.
Там дві шістерки стояло.
Щоб ти розумів, три ляма зараз. А де шістки стояли?
Можна вже і наверх, а тут на балкончик.
Watch out!
Я на warehouse тоді залітаю, будемо підходити до них. Не знаю, потрібно швидко зараз перебігати.
Та, є, бачу.
Де?
Отут ті був, тут був.
Watch out!
Бачу, бачу.
П'ятерка якась. Ну це не ті, типу, те, що я їх закривав.
Угу, по нікнейму видно. Толянчик, смоки, якщо є. Так, я сюди швиденько на зміну. Приколясиків закидаю, що можна. Сюди, ось так гарненько. Так, мій ще червоний випав. У нас зараз спина може бути, тому обережно.
Окей.
Так, ну в мого тут радка, бро.
Я дивлюсь. Лутай, лутай.
Радка багато. Що, енергетика, думаю, вже можна скидувати. Те саме з аптеками.
Якщо ще в мене місце є.
Патрони. Біжи, можеш хавати, в принципі. Мені здається, вже все помістив. Ну, що трохи залишилось, можеш взяти собі. Так, не знаю, що ми на вихід.
Спомж.
Я фларку викликаю, чи ми на вихід.
Ну да. Тіпи.
Де?
Двойка, двойка.
Marked a location.
Побачу. Один проходить вже до тебе, Толь.
Watch out!
Вже біля дерева.
Толь, відійди.
Мене пушить.
Норм, відходь. Перший нок.
Красава.
Другий 0 хп.
Ще.
Толь, тут голова, майже фулова, тобі ще треба? <laughs>
Я зараз піду соло залутаю ще. О, ти йому тут понакидував, чуєш.
Так, твій теж. Я полтавський палій.
Смоль.
Єма!
О.
<laughs> Чувак, хорош. Так, чуєш, в нас небагато часу.
Угу.
Лутай все, що можеш. Я думаю, що типів вже тут потенційно бути не може, тому
Ну, смачно, смачно.
100%. Так.
Куда цю МКшку ложить? Пробую вміститись.
Поняття немає, бро. Ну.
Все, вмістив.
Так, я з броніків скидаю всякі приколи, тому що, ну, воно явно тут не потрібно. Так, залишилось тепер мої.
Ого.
Так, а фларка встигне прилетіти, чи нам на вихід треба йти?
20 секунд ще встигне.
Так, Толя, тут фіолок скину декілька і от рожевих. Я шолом захотів запхати собі.
Прийняв.
Долутай все, що залишилось. Так, ну чудово. Вважаю для першої гри на сьогодні. Тебе що по виносу?
Нара. 2500.
5,2.
Дві броні.
Ну, то на броніка трошки.
О, дві броні, шлем, рюкзак.
Все, отако робимо, Толя. Толя, Толя, роби тако. Опачки. Все одно кльово, бро. Фантастично, сюди. Ось така перша гра, в принципі, і білетик, і туди, і сюди. І ті пульчики позакривали, до речі, дуже активненько. Так, ну що, можна, так би мовити, розвантажуватись. Це все сюди, на вихід, на вихід. Пощастило, типу, з радкою порозсипалися. Взагалі, на мосту знайшов якогось трупака цікавого. Так, все відремонтувати. Легенький закуп, бам, сюди. Все готово. Погнали в наступну гру. Прикольно.
Отут нокнули, типа я його добиваю.
Watch out!
У нас під нами десь. А, у нас під нами нокнули, бро.
Ось до лол.
Я спускаюсь.
Ще двойка там є.
Де саме?
Один за камнем, один вроді за бусом.
За КамАЗом, так.
Один ще тут, за цими, з балками чи що.
Тройка виходить.
Ну, може бути фул пак навіть.
Один перебігає. Толь, не нокнись, не нокнись, нормально, пропускай їх.
Та я їм броню ламаю.
Я зараз роблю свою тактику, зараз закручу, дам нок і буде пуш агресивний вже.
Це по тобі?
Ні, бро, я тут в траві валяюсь. Вони поняття про мене не мають навіть. Так, ну всі стягуються, вони хочуть зараз кудись побігти. Куди?
Що вони по мені так луплять? Вони всі по мені прям. Вроді всі.
Бро, там два ноки.
Там один по мені прям ще є, не відпускає мене.
Він би не повинен зараз би був робити вже.
Я підходжу.
Підходи.
Так, чекай, не пуш, я підійду нормально.
Я вже в них в упорі.
А ти одного добив?
Ні одного не добив, бро.
А жалко. Хаєшку поскидав.
Мінусова ситуація, все, я себе закрив, бро. Я тупо в лют.
Ще я біля тебе.
Хорош. Ще підходять, типу.
От відійшли туди.
Тут на куті.
Ага. Ще є.
Норм, Толь.
Це їхній тимей.
Це не їхній.
Я повзу. Це славно.
Тихо, тут і будь. Їх палять. Норм, ми собі живемо. Він зараз подумає, що це одна команда. Так, тільки поняття немає, скільки він, типу.
Вряд ли.
Ви вже в упорі один.
А обходи, обходи.
Marked a location.
Норм, норм, Толь. В них fight. Дай їм жити.
Ось до тип.
Marked a location.
Лоу.
Оце ти дарма, Толь.
Бляха. Да. Один біля цього, біля КамАЗа.
Один в тебе в упорі повинен бути.
Як я не нокнув, вопрос?
Живи, живи. Блін, я тебе не
Marked a location.
Там за деревом одне хп.
Не бачу, грані кидаю.
Трохи дальше.
Поганий.
Nice, перше є.
Добив. А розриви кінчаються.
Бро, я зараз трохи відійду, попробую прокрутити. Біжу по full опені, але доволі далеко.
Давай, я тут підіжму, якщо що. Я трошки сикую, що там слева може бути, типи. Там, де ми нокав. По тобі?
По тобі, якраз звідти плюс-мінус, трохи дальше.
А він про мене знає? Не знає.
Не знаю. Біжить в твою сторону, бро. Зараз буде в тебе на куті. А в них fight там.
До мене біж.
Я закрив, бро. Мені здається, ми зараз можемо всіх лутати.
О.
Тільки обережно.
Я прикрив, я дивлюсь, дивлюсь.
Є, сюди. Так, перше є.
Зараз тут лута буде, отвечаю. Шостого.
У мене тут це не мій. А, ні, це, до речі, був мій. А два шоломи шостих, одна броня. Далі погнав другого лутати свого. Шолом взяв собі, патрони.
Нормально.
Так, що там далі? Там кучу трупів повинно бути, бро.
У мене ж знайшов шлем ще один.
Тут типи на каменях. І ось тип. Тут буде луту зараз багато, здається.
Смокін. О, ще на мості подивись, що там на мості до вас трупа.
Бро, тут шолом можеш брати, в мене не поміщається, в принципі, вже. Так, тут фіолка і один МКшка вишка беру.
Угу.
Шолом можеш знову ж таки брати, бро. Там шолом залишився.
Де?
Взаді в трупі. Ось тут, в смоку.
Угу.
Так, раз, два.
Там ще два трупа. Ось до.
Здається, всіх пролутали. Агресивно на файти. Давай зараз на радік можемо ще залетіти, глянути швиденько, і у нас буде трохи часу. Ну тут ні.
Ух ти, йоу.
Що? Піднімай, піднімай, забудь про смок. Нам треба трохи розбігтись. І зараз вже можеш кидати смоки.
Нема, він дебіл.
Скинув під себе. Спускається Толь. Молік кидає. Він спустився, він тупий.
Мінус.
Спина. Де він?
Не знаю. Ось до сидить.
Забрав.
Ой, які це собаки, я не знаю.
Сиділи, чекали на живця. Так, МКшка вишка, бро.
У мене тут дофіга, у мене ще. Ой, боже.
Скину патрони вже. Так, а що робити? Я зараз ось так зроблю.
У мене ще броня тут стальний фронт, чуєш?
О, чекай, я на те зробив.
В рандомному трупі.
Що там в тебе?
Ще один красний. Броня стальний фронт, ще один красний. Що, на радочку будемо заходити?
Та думаю, ще є можливість.
А в мене місця нема. Я не знаю, куди мені цю броню стальний фронт.
Так, а що тут було?
Там був рюкзак і броня. Лізе тобі броня?
Зараз залізо. Куди?
Ну, давай, бо в мене три шлема, а два рюкзака.
Зараз ми його запіхнемо, так би мовити. Залізло. Два броніка, три шолома, дві МКшки виніс. Непоганий поки. У мене тіп десь в упорі топнув.
Подивитись на тебе. Я своїх не бачу. Машина. В тебе ще є?
Не бачу тут. Бачу далеко тут за каменем. Де в тебе?
Не бачу.
Алло, що сталося, Віталік? У мене Віталік в ноці валяється.
Чуєш, вони, наверно, зараз на спецгруз підуть і валять. Да, на спецгруз один іде.
Тімета. Все, ми скіпаємо, ми за ними.
Одного бачу, на спецгруз відійшов назад.
Бро, тобі треба якось до мене.
Подалі. Я підбігаю.
Все, nice. Ми так прямо за ними. Блін, а треба було мого добити.
Чи вони, може, обманку зробили просто?
Де він то?
Один відійшов, а другий крисить ось на хаті. А, тебе ще ззаді десь має бути.
Це мене лякає, я поняття не маю, де він. Так, ну мій дотік. Тобто тімейта вони продали.
Дуй на виход, я думаю.
Так, попався якийсь геній. Що? До виходу скільки? Здається, вихід буде ціннішим, ніж його лутати. Жаль. Там золотий білетик був. Я встигну. Зараз жадність фраєра згубить народ.
Вже згубила. А міг вийти ж, а міг вийти. А він вийде взагалі? Питання залишиться відкритим. Добре, типу є.
Ну, наш живчик, наш живчик. Йдуть до нас.
Так, десь біля канатки був.
Трошки переживаю, щоб мені зверху не вийшло. Про мене вже знає, як. Угар.
Так, я одного тільки бачив, він там нижче.
Може,
Нижче канатки сів.
не бачу.
Я побачив його.
Метку.
Тут, де я казав.
На канаті.
Мінус 2.
Ось що машина. На що я тобі?
Я сам не знаю, як я розвалюю з пінгом 250.
Нічого не зробив.
Алло, в коментарях дайте знати. Ні, я не можу, я соло не можу вивозити. У мене в більшості якраз мені потрібен. Соло мені не йде. Якраз другого мені треба штурвалу. Буду приймати. А в мене навіть не на босі. Я закрив.
Підходимо.
Там ще у них fight був. Сидить біля вікна, чекає. Прочекає тебе.
Угу. Давай йому хаєшку закину, пробуй.
Ти не докинеш звідси. Ти можеш пробувати потихеньку перебігати під смоками, я тебе підкавер.
Ні, закидаю. Не файт, вони на мене щось забили. Я підійшов.
З ким вони можуть файтити?
З собакою, не знаю. Бос є. Щось такі странні вони.
Так, а де типу?
Не знаю, навіть не чую їх.
Бачу, бачу, вибіг. Перебіг один на ракети. Бро, я зараз щось зроблю, можливо, дурне, можливо, нокнуся, але... Не нокнувся, бро.
Красава.
Дальнього на даху нокнув.
А, кришу забрав?
Так.
Ага.
Бро, на вході, типу. Двойка ще спереду була.
Один під нами, чуєш? Один в хаті. Один в підземку спустився.
Дивись, зараз можуть заходити з цього, бро.
Один в підземці, один в хаті вроді.
Забудь про підземку.
О, ми що, це цей. Ага, сикую, що нам ще цей не війшли.
Так, тут full 6, якщо що.
Бери, чи місця нема.
Ну, там один в підземку скіпнув, все. В упорі немає нікого ж.
Та добре.
Так, тільки я дав 3 ноки.
Ти всі він, напевно, соло забрав на плечі.
І одного тільки добив.
Одно соло на плечі забрав і втік, ляється.
Так і. Можеш собі взяти поки що броню, в мене забитий рюкзак хламом. Другий тут тип наверху, тобто його точно не забрали. Але на вході десь тип з кулеметом сидить.
Ні, він спригнув. Він впав, він впав, він впав. Він тоді спригнув вниз, нокнутий.
А, думаєш, що вони всі відповзли туди?
Погнали на боса зайде, у нас ще там ще типи є. Там полегше буде грати.
Погнали. Ти взяв full 6 звідси, так?
Да. Вони вроді йдуть, ні? Чи мені почулося?
Нічого не знаю, я скіпаю.
Давай, йди, я прикрию.
Я не знаю, ми лутаємо його, чи впрямемо типів потім лутаємо.
Давай лучше залутаємо, якщо там буде дуже скрутна ситуація, то й валим звідси. Дай, лутай тут ще під.
Що там? О, тут гарненько висипало.
Лутай. Тіпи!
Де? Де Толь?
Тут один за деревом і там далі. Бляха. Один там за деревом. Тут.
У мене спина, в мене спина.
Один пішов на другу сторону, бляха. І про нок деда.
В упорі дав, спина залишилась.
Спи.
Спина за сніжнім.
Там ще один.
Спина ног.
Там ще один тебе ще є ззаді.
Треба додушити.
Цих задушив.
Ще один є, чуєш?
Ні, у нас там з тої сторони залишились. Тут два червоних, бро.
Да, там двойка була. Лутаю. Це всі радку теж злутали, да?
Ну, я тобі скину фларку, виключи фларку поки. Блін, чекай, перезарядку вона не дає. Викликай фларку. Патрони треба забрати. Вони будуть пушити.
А вони ось до через ліво крутять. Бляха, ось до.
Watch out!
Там, за горбом було. Ой, ми тут такі тупі позиції прям.
Бро, головне зараз, щоб.
Може, я наліво пройду трохи?
Ні, ні, нікуди не йдемо. Нас фларка, ми вилетимо.
Ось до на цей під холмик сюди.
Watch out!
Вони нас закрутити можуть. Все залутав.
Ні, ці типи не залутані.
Watch out!
Зараз буде.
Лутай.
Єма тут.
Двойка.
Там один був нок, тому.
Вони відхилились. Жалко, що вони відхилились.
Ну, звісно, вони відхилилися, сумніваюся, що вони.
Вони просто стоять, нас дивляться.
То нехай стоять в нас.
Вони просто стоять нас п'ялять. Через скільки буде він? Через 15 секунд. Пуша, пуша.
Де?
Знаю, то за деревом. Не можу кинути.
Marked a location.
Там.
Бро, лутай все, що можеш, фіолки винось. Вони пушать, але норм. Пушать перший. Перший тип нок. Другий тип low HP, пушим.
Де ще один?
За горкою.
Watch out!
На мені.
Не дав, нічого не дав.
Є.
О, машина. Ой-ой-ой, тут лута.
Бро, треба скидувати все вже.
Я думаю, тут вже нікого не буде.
Я сумніваюся, що.
Тут в мене ще твої реси, чуєш? У мене ще твої вже реси ще є.
Я червонки забираю, ти можеш хавати решту.
Броню ти забираєш?
Ні, місця не буде, бро. Хавай броню.
Ну то я скидаю все, що бачу.
Я ще швиденько гляну, що там у мене залишилось.
Забрав. Ти все забрав?
Здається, так. Перевіряй швидко, що є час. Так, у мене ще тут трохи є. Що тут?
Бачиш, вони просто ходили всі кейсики лутали нунемські. Вони просто на один груз зайшли.
Так, ну у мене майже 7 лямів, бро, у мене фіолками забито вже. Не знаю, щось так зроблю.
2700.
Зараз вже добивай все, що можеш. Все, виходимо. Я думаю, нормально. Я думаю, взагалі кльово. Агресивно зіграли.
Угу.
І кльово. Депон! Ось така друга гра. В принципі, третя. Вибачте мене. Так, ну що, це все ось так гарненько розвантажуємо, так би мовити. В принципі, можна і ось так зробити.
Така хорош.
Ну що, Толь, я думаю, три гри вийшли чудовими. Пару слів про нову карту своїх слів, да?
Подобається.
Пару слів, Толік, подобається. Ну добре, ми це гарно зробимо. <laughs> А що можу сказати? Режим сам по собі прикольний, можливість фармити лут є, а дуже кльово з файтами і велика проблема, яка створена ж самими гравцями, багато пацюків. Народ, файтите, не крисьте. І всім гарного настрою. Толік, дякую за гру.
Тобі теж.
Так, роботяги, ось такі ігри сьогодні в нас вийшло, багато файтів, багато луту. Все як ви любите, все як завжди. Вважаю, сьогодні дуже кльово побігали. Якщо теж так вважаєте, вліпіть великого пальця вверх, пишіть коментаря в підтримку цього відео, ну і про підписку на канал не забудьте, щоб мотивувати шефа. Всім бажаю гарного настрою і зустрінемось зовсім скоро.